Про конфлікт з Т Ц К, зокрема в Полтаві. Виник там конфлікт між представниками Т Ц К і полтавцем, який поводився агресивно щодо військових. Про це повідомила прес-служба Нацполіції області. Один з представників Т Ц К тримав за одяг полтавця. Цивільні жінки і чоловіки, які стояли поруч, в агресивній формі вимагали від військового відпустити затриманого. І чоловік, який конфліктував з військовими, надав їм посвідчення Комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. От начальник Полтавського Т Ц К Роман Істомін зазначив, що військові мали всі необхідні документи для здійснення заходів зі сповіщення населення.
А командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк, коментуючи ставлення українців до роботи територіальних центрів комплектування і соцпідтримки, заявляє, що дії та публічні вислови деяких українців перетворилися на потужну зброю ворога. За його словами, ставлення до ставлення суспільства до Т Ц К несправедливе. Співробітники Т Ц К – це військові, які брали участь в боях, а не людолови.
З нами на зв'язку Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи. Добрий день, пане Сергію.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Як ви можете прокоментувати ось побачене і цю ситуацію? От коли ви це побачили, які у вас виникли думки і реакції?
Ну, насправді я побачив тільки зараз, але це є типовим відео, на жаль, для нашого суспільства останнім часом. А воно, я так бачу, широко так само розійшлося мережею а, і стало популярне, тому що сьогодні в суспільстві є, так, так би мовити, дійсно вкид такий а, суспільного запиту, на жаль, про те, що люди в формі, зокрема люди Т Ц К, це якісь, ну, вже називають нібито як людоловами, хоча я знаю дуже багато представників Т Ц К, які наші колишні побратими після поранення якраз займаються мобілізацією населення, що є також і аспектом для захисту нашої держави. Ну, власне, неприємно дивитися на такі, на такі речі. А інколи дійсно стає там дещо соромно і за людей в формі, але потім, потім коли починаєш розбиратися в ситуації, то зрозуміло, що там не все так однозначно. Але чомусь завжди картинку якраз подають з точки, ну, доволі таки невигідної для, зокрема, центрів комплектування. Тому я вважаю, що в нашому суспільстві вкрай необхідно переглянути ставлення якраз е, до таких випадків і розбиратися у кожному з них доволі ґрунтовно.
Пане Сергію, ось командувач сухопутних військ Зе Ес У написав такий допис, каже, як я здамся без бою? Чому за допомогою самих українців ворог може завдати нам поразки? І найвищий пілотаж – це зруйнувати замисли ворога, завдати йому поразки, не застосовуючи свого війська в бою. І ось е, кажуть, що от росіяни зараз дуже вправно користуються тим, що вони бачать, яка реакція деяких українців на Т Ц К, і е, що це таке, ну, окрема тема ставлення до військовослужбовців Т Ц К теж. І е, в усіх матеріалах про неправомірні дії Т Ц К свідомо опускається найголовніший акцент. Неправомірною передусім є відмова чоловіків від свого конституційного обов'язку захисту України. А як ви думаєте, чому так склалося? Чому таке ставлення до е, військових, військовослужбовців, працівників Т Ц К?
Я хотів би сказати, в принципі, можливо, навіть найголовніше, що наша держава, українська держава, буде існувати, як і будь-яка інша держава, доти, доки будуть знаходитися чоловіки, здатні її захищати. Тому, в принципі, от ось такі речі, коли Т Ц К ходить і, так би мовити, роздає повістки по вулицях, воно апріорі є неправильне, тому що ми, ми всі пам'ятаємо на початку війни черги до військкоматів.
От я вас хотіла спитати, чому в двадцять другому році були черги, а зараз е, не виходять і передають один одному, ага, там Т Ц К, значить, на ринок не підемо, бо вони по вихідних там, а ввечері теж ніхто не виходить на вулицю, і сидять по домах, ховаються і так далі.
Ось це. Тому що все дуже просто. Ворог вкинув інформаційну тезу а, і вбив, максимально вбив мотивацію у мільйонів українців іти захищати власну державу. І сьогодні ми, кожен із нас складає іспит, власне, чи має право він морально мати свою українську державу. І якщо має право, значить треба йти і захищати нашу державу. Я на свій, на своє переконання от вважаю, що після кожного обстрілу українських осель, після кожного ракетного обстрілу росіян мирних українських міст біля Т Ц К мали би бути знову черги здорових чоловіків, які йдуть захищати свою державу для того, щоб вже завтра ці ракети не летіли по його домівкам. Ось це, я вважаю, правильна мотивація. А коли люди тікають десь на кордон з Румунією, з Молдовою, тонуть у тисі, ну про що ми говоримо? Я, можливо, зараз скажу досить, досить голослівну таку тезу, Її треба сприйняти правильно. Але е, в якійсь мірі, можливо, можливо було правильно відпустити чоловіків за кордон, тих чоловіків, які зневажають цю країну і не хочуть її.
Ну, у цих ухилянтів, так.
Так, їх треба позбавляти громадянства, ну, адже після, ну, там, після української перемоги вони матимуть той самий голос на виборах, як і ті хлопці, які проливали кров. Але погодьтеся, це не надто об'єктивно. Людина, яка проливає кров, і людина, якій ця держава не потрібна, яка хоче втекти в неї, так би мовити, як вони себе називають, людина світу, от, вони не вважають себе українцями. Тому, в принципі, ну, в мене є зневага до таких людей, тому що я вважаю, що кожен українець повинен все ж таки знайти в собі мужність та сили, віднайти себе, в тому числі в Збройних силах України. В тому числі, тому що захист держави – це не тільки там іти воювати, це і інші, там, зокрема, і економічні аспекти, тому що кожен із нас сьогодні має віддавати усе задля української перемоги.
В Закарпатті теж подібні історії. Жінки перекрили трасу Київ-Чоп через мобілізацію і проти методів Т Ц К. Перекрили в районі санаторію Карпати в селі Ракошино на Закарпатті. Дорогою для проїзду намагається звільнити поліція. Раз. Далі. В районі Мукачево люди перекрили дороги через масову мобілізацію в регіоні. Що вони кажуть? Всі розуміють, що йде війна, потрібна мобілізація, боремося за незалежність і за найкраще життя для наших дітей, але такі терористичні методи мобілізації, коли в балаклавах просто б'ють, викрадають людей з вулиць, це неприпустимо, оскільки це порушення всіх прав і свобод людини, які призводять до недовіри влади і головнокомандувачу, і це призведе до бунтів всередині держави, на що чекає рашистська влада. Це так пишуть ці організатори. І вимагають, щоб повістки вручали цивілізованим і законним методом. Е, вручати ось так повістки – це законний метод?
Нам потрібен, всьому суспільству українському сьогодні потрібен чесний і відкритий діалог. Всім потрібно чесно і відкрито пояснити права і обов'язки людей, тому що ми дуже часто сьогодні говоримо про права, але забуваємо про обов'язки громадянина перед державою, який надав їй і освіту, надав медичне обслуговування, яке не яке, але це наша держава. Всі ці послуги залежать від того, яку країну ми будуємо. Ну і взагалі в країні є найбільший запит – це запит на справедливість. І це дуже важливо, тому що ось ці, можливо, там не поодинокі, але моменти якогось несправедливого, навіть в тому числі відбору, коли в суспільстві говорять, що там дуже багато сільського населення забрали на війну, міського ні.
Але е, треба розуміти, що ворог користується якимись цими тезами, і він їх збільшує, поширює, і е, фактично створюється нагнітання думки, і е, це є запорукою того, що е, фактично вбилась українська мотивація йти і відстоювати свою державу. А от е, коли я кажу про діалог, е, це потрібно з суспільством чесно поговорити, що е, так, є в людини права, і е, Т Ц К має максимально дотримуватись прав людини і проводити всі свої процедури відповідно до регламентів, які в них прописані. От. Але водночас людям так само треба казати, що окрім прав є обов'язки. Обов'язки прийти, відмітитись, пройти В Л К. Якщо людина має ті чи інші протипоказання до служби, вона отримає відсрочку. Протягом цієї відсрочки особисто я рекомендував би взяти якусь спеціальність, спеціалізацію. От, тому що
Так, зараз багато хто так робить, до речі. Я ось дивлюся і серед колег теж, тому що от пишуть журналісти там з інших каналів, що е, все е, подався в Зе Ес У і каже, знайшов собі, е, знайшов собі спеціальність, яка близька до моєї, і тепер я буду там працювати е, в тому підрозділі чи в тому, але за тією спеціальністю, яка близька до того, чим займався.
Абсолютно, тому що я хочу сказати, от я шукаю е, в нашому підрозділі на різні спеціальності, починаючи від водіїв, е, продовжуючи діловодами, простими діловодами, люди, е, людьми, які будуть оформлювати ті чи інші заявки е, на матеріальне забезпечення, е, там продовжуючи різні.
Айтішники і так далі.
Так, зовсім великий спектр спеціальностей, які сьогодні можна зайняти і бути корисними для своєї держави. І я завжди усім наводжу приклад. От в моєму підрозділі служить дев'ятнадцятирічна дівчина, яка закінчила профтехучилище. А Аня, вона самостійно прийшла до військкомату і самомобілізувалася до Збройних сил. Сьогодні віднайшла себе, вона є старшим кухарем, а чудово справляється зі своїми обов'язками. І, як на мене, вона є кращий приклад для всіх хлопців, як потрібно чинити, якщо ти хочеш себе реалізувати, в тому числі і захисту населення і нашої країни.
Так, почули. Ну і знаєте, все-таки мені здається, що задля справедливості варто сказати, що якщо перевищують свої повноваження Т Ц К, то е, представники Т Ц К, то про це теж треба говорити, якщо якось вони себе ведуть нецивілізованим способом, як тут пишуть наші глядачі.
Я вам хочу сказати, це те саме запит на справедливість. Суспільство має бачити, що якщо Т Ц К дійсно десь перевищує свої повноваження, що, що так само, давайте визнаємо, трапляється, обов'язково має бути проведене розслідування, обов'язково мають бути покарані, можливо, навіть показово покарані для того, щоб суспільство отримувало відповіді на всі свої запитання. І коли суспільство буде бачити, що в країні царює справедливість, я думаю, ніяких питань взагалі не виникатиме.
Наші глядачі тут багато пишуть про те, що порушують права людини, коли її луплять на вулицю. На вулиці, чому ховаються тут на владу. Ну, тут кремлю, кремлівські наративи нормально працюють про те, що хто винен, і от я пішов би, якби було отак от, а не отак от, і, і купа якихось іще причин.
Депутат.
Так, так, от якби мені ще зробили отак от, то я б тоді пішов. Але дехто пише, представники, пані Ірина пише, представники Т Ц К ведуть себе нормально з ухилянтами. Треба ще й повідомляти телефони, щоб знати, куди дзвонити для сповіщення про ухилянтів. Отаке є.
Ну, випадки, коли деякі дружини, ображившись на чоловіків, так само повідомляють Т Ц К і таким чином користуються моментами. Але насправді от дійсно дуже багато тез, особливо ця популярна теза, що а хай спочатку депутати підуть, потім ми підемо. Я завжди задаю цим людям питання, а що без депутатів вам ця країна не потрібна? Ну от якби не було тих депутатів, вам не потрібна ця країна. От мене не цікавить, підуть депутати чи не підуть. Я там особисто зробив свій е, власний вибір і без будь-якого депутата я мобілізувався і самостійно пішов захищати державу. Тому не шукайте для себе виправдань е, різних російських наративів.
Так,
От російський наратив, він як виглядає? Він дає відповіді е, самозаспокоєння звичайному і типічному українському ухилянту, який би, сидячи десь вдома на дивані, міг би себе заспокоїти. Ага, депутати не пішли, то чому я маю йти? І він так само заспокоюється, і фактично в нього вдома все нормально. А тим часом на фронті я вам хочу сказати, що ситуація не дуже легка, тому що дуже багато хлопців воюють уже дуже достатньо часу без будь-якої ротації. Повірте, психологічно це також дуже складно. Сьогодні люди над зусиллями, над людськими зусиллями тримають фронт, і їх також треба міняти. Просто це конче необхідно, тому що завтра фронт просто підійде ближче до всіх.
так, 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 так. І знову буде ось тут.
І кожен із нас, кожен із нас має розуміти, що якщо ми не будемо воювати в українській армії, то без різних прав, дотримання прав і свобод, повірте, у захоплених територіях росіяни будуть мобілізувати населення без жодних запитань і дотримання різних конвенцій.
Так, далі ми так, таку тему збудили, на сам кінець ще зачитаю, що якби не провокували, пише Неоніла, то все було би добре. А то, не дай Боже, прийдуть кацапи, то й питати нікого не будуть. Так, почули.
От.
Ну і ми ж е, чекаємо ще е, законопроект про мобілізацію. Там мають бути прописані методи, яким чином е, будуть сповіщати, яким чином будуть роздавати повістки. І тоді ось ця проблема, коли на вулицях е, роздають, вона може зникнути, якщо це буде в інший спосіб. Дякую вам за включення, дякую, що розповіли, з нами, розібрали цю тему. Офіцер Легіону Свободи Сергій Воронов був з нами на зв'язку. Говорили ми про конфлікт з Т Ц К в Полтаві і на Закарпатті.